Які вони 4 години в ліжку зі скандальною письменницею і співачкою Іреною Карпою? Навіщо їй потрібні соціальні мережі та чому Чернівці опинилися в одному списку з Папуа Новою Гвінеєю? Дізнаємось разом. До Чернівців завітали Ірина Славінська, Катерина Бабкіна і Ірена Карпа. Три лідери, три письменниці, три прекрасні жінки. Зустрічі з чернівчанами дівчата почали з фотографування. Як активні користувачі соціальних мереж, вони фіксують кожен свій крок і діляться ним з публікою. Але їм життя в інтернеті приносить і користь, наприклад, миттєві відповіді на питання.
Люди, а на пам'ять пишеться разом чи окремо там. При цьому ти пишеш роман серйозний.
Я теж так люблю, до речі, да.
Люди відповідають, а де купити там, типа, корм для собаки такий-то? І теж відразу є варіант, що тобі пришлють там, а я тобі знижку зроблю. Ну, коротше, в мене такий алчний інтерес.
Ірена й Ірина розповіли про майбутній проект з робочою назвою «Карпа. Письменниця, співачка, мандрівниця», де будуть зібрані інтерв'ю і тексти провокативної літераторки. Упорядником буде журналістка-літературознавець Ірина Славінська, яка інтерв'ю з подругою бере у незвичний спосіб.
Ми вчора, згідно з традиціями римських симпозіумів, возлежали в одному ліжку і 4 години говорили.
До Чернівців письменниці приїхали за спокоєм і натхненням.
Хотіла би просто кілька якихось спокійних днів провести тут, щось пописати, щоб потім в списку міст, які будуть в кінці книжки стояти, стояли і Чернівці також.
Якщо у Чернівцях спокій, то в інших містах Карпа шукає драйв. Про те, як кататись на слоні, тримаючи на руках двох дітей, вона напише вже в наступній книзі.
Про baby travel, тобто подорожі з дітьми або як не стати куркою.
Катерина Бабкіна, яка презентувала в Чернівцях книгу «Знеболююче і снодійне», також поділилася планами на літературні проекти.
Це не буде художня література, це буде портретна серія опініон лідерів сучасної України, людей, котрі створюють український соціальний і культурний простір.
Незважаючи на безліч серйозних проєктів, говорили і про хворий палець Карпи,
Мій палець вже скоро по популярності пережене моїх дітей.
також говорили про оголення для чоловічих журналів.
Коли вона буде прабабцею, не показувати правнукам свої фотографії, а ладна дівка була.
З цією ладною дівкою всі чернівчани мали змогу провести фотосесію в одній з модельних агенцій міста.